Друзі, всім привіт! Ви на каналі Елена Ukraine and Family. Ми з України. Ми знаходимося в Нідерландах зараз. Я розповідаю все, що може бути цікаве для нас, українців, і не тільки, а особливо для українців, які зараз знаходяться під тимчасовим захистом. Відповідаю на ваші запитання. Так, друзі, осінь уже в розпалі такому. А ми з вами поговоримо про новини для українців, які знаходяться в статусі тимчасового захисту. Так що осінь наступила, а новини в нас гарні, слава Богу. Все як було, так і залишається ще на наступні 3 місяці, і виплати такі самі, і все, що було з цим пов'язано, статусом тимчасово захищених. І роботу можна собі шукати, працювати, і все-все-все ви знаєте самі. Далі, що ще хотіла сказати. Гарні новини в Нідерландах для нідерландців. З 1 січня наступного року у них піднімається мінімальна зарплата на 10%. Це такий безпрецедентний теж випадок, що ніколи так набагато не піднімалася зарплата мінімальна. Це така красива церква. Ми тут жили недалеко і завжди такі дзвони дзвонили. Цікаво. Ми зараз з вами знаходимося в центрі Аутбірленда, нашого села, де ми живемо. Так виглядає наш центр. Були дощі, але після дощів все прекрасно, чисто і красиво. Такий одяг продається, бачите, такий принт красивий. Магазинчик, це приватний магазинчик. А ми прийшли за отакими олієболен. Вони тут в акції, сьогодні субота, 5 штук за 3,95.
Зараз ми купимо і будемо разом з вами їх коштувати. А тут така пекарня, бачите, називається Бондер. Бондер. Ці штучки ми вже купляли з вами, пробували. Смакота. А це такі різдвяні олійболен з родзинками і яблучком, з родзинками і яблучком. Спеціальний пакетик.
Ja,
І дається до нього ще така цукрова пудрочка. Будемо коштувати разом з вами. Так що осінь почалася і почалася цікава випічка в Нідерландах. Наша перша осінь в Нідерландах. Ще не знаємо, яка тут погода буде. Ну, поки що так. Дощі, дощі, дощі. 2-3 дні такі проливні. І цієї ночі теж такий був вітер, дощ. Таке було <laughs> гуло, просто неможливо було спати. От. А сьогодні, бачите, сонце. Сонце і все от сухо. Сухо, ніде ніякої води. Це стара мерія, в якій зараз зробили бібліотеку. І бачите, там кафешка, тераска, а за нею церква. Красиво. Мені подобається десь тут такі місця красиві, мені подобається. Центр Аутбірленду. Бачите, стара мерія. Це починається шопінг-вуличка з різними магазинами. О, вітер зносить. Чуєте, який вітер? О, <laughs> зносить вітер. А ще хотіла вам розказати, чим ми займалися цей час. Допомагали придбати речі для волонтерів, які в Україну возять речі. Шукали спонсорів, які можуть купити теплий одяг для наших бійців. О, так що таким ми теж займалися. Кому це цікаво, розказую. Тут відкрився. Ой-ой-ой. Якийсь новий магазин.
Водочний.
Хокшеварда Дранкенвінкельцє. Да, якийсь виноводочний. Зараз 10% знижка.
Ну, просто, щоб подивитись, що тут. І зробити якийсь огляд. Отакий винний магазинчик, як у нас кажуть. Горільчані вироби, виногорільчані вироби. Чим класні, да, Нідерланди? Тут стільки подарунків на кожному кроці. Йшли, йшли, побачили магазин. Заходимо, кажуть, можете пробувати безкоштовно, в честь відкриття. Прекрасно. Ну, треба попробувати. Що ще мені приготували? Такий оранжело, не лімончелло, оранжело з лимонадом і ще з такими цими. Зараз спробую. З лаймом. Дивіться, тут таке багатство пива. Навіть якісь, бачите, джинджер з цим, з імбирем, якесь китайське чи яке воно. Дивіться, які тут стілажі з різними добавками.
10,2.
Ну, такий новий магазинчик відкрився.
Maar ik heb ook nog wel iets.
Ja, ik heb mijn bril niet op, hé.
Ja, nou, dat moet je pakken.
Ja, in de toys.
Який тут асортимент. Я не розбираюся в пиві, але може комусь буде цікаво, то я познімаю, так як відкрився цей новий магазинчик. Дивіться, яке різномаїття пива.
Ja, nee, ik vertaal even.
Ze was hier en ik zeg, nou, ze zei, ja, maar dat weer, dat was maar. Ik zeg, nou, dan kruip je dicht tegen de man lekker weg. Nee, daar ben ik helemaal niet van. <laughs> Dat is vandaar dat ik het vraag.
Дивіться, мабуть, це австрійське пиво. Є набір. Ще ж мови не знаємо так нормально, щоб все читати. Кот мадам, пиво Кот мадам, хто знає таке. От такі ойлболи чи оліболи, не знаю, як їх називати. Принесли додому, посипали сахарною пудрочкою і зараз будемо куштувати. От, бачите, які всередині з родзинками, з яблучками. Смакота. Ми їх розігріли трошки в мікрохвильовці, і вони тепер м'якенькі, гарненькі. Всім смачного, коштуйте, хто в Нідерландах, смакуйте. До речі, про ці ойлболи мені сказала підписниця Інна з Нідерландів. Іночка, дякую дуже. От купили і коштуємо. Дякую, дуже смачно.